Одного дня Хмаринка завітала до зоопарку. Там жили її давні знайомі – мавпочка, ведмедик, лев, тигр, зебра, кенгуру і крокодил. А от жирафу у зоопарку Хмаринка побачила вперше. Жирафа була така плямиста-плямиста, а ще вона мала довгу шию. «А чому в тебе таке дивне ім'я, жирафа?» – запитала Хмаринка. «А тому, що я знаю четверту ноту, ноту фа», – поважно відповіла Хмаринці жирафа, а потім по-дружньому всміхнулась. До, ре, мі, фа, новий друг жирафа. А тепер разом зі мною, малята. До, ре, мі, фа, новий друг жирафа. І ще раз. До, ре, мі, фа, новий друг жирафа. Молодці, малята! Тепер ми з вами знаємо нотку фа. Тепер у Хмаринки з'явилась ще одна подруга – жирафа. Як добре мати багато друзів!